Перший і одразу титульний матч сезону «Енергія» програла харківському «Локомотиву». Саме проти залізничників львів'яни зіграють цієї суботи. Цього разу вдома. Це буде перший тур чемпіонату України.
Ну, не хватило реализации моментов. Может, это начало сезона. Дай бог, в середине сезона уже будет лучшая реализация моментов. А с такой командой, как «Локомотив», ну, всегда моментов очень мало. Ну, и надо их реализовывать.
На першому тренуванні після приїзду енергетики розбилися на дві команди – червона та зелена, і почали змагання. Хто частіше змусить голкіперів витягувати м'яча з воріт.
После выходных просто надо такое что-то дать игровое, чтобы оно не, не, на- не напряжно, так скажем, чтобы так чуть такое в тонус прийти после выходных, после игры. Такое, а уже следующие дни уже будет более такая направленная тренировка.
Після першого туру на команди чекає перерва. Наша збірна гратиме кваліфікаційні матчі. Ті енергетики, які до лав синьо-жовтої команди не потраплять, вирушать до Риги на товариський турнір.
Там собрались команды очень хорошего уровня. Все участники, ну, как бы основного раунда Кубка УЕФА, укомплектованных, ну, такими хорошими очень уже игроками, то, наверное, конечно, такие игры пойдут на пользу.
Цей турнір дозволить енергетикам покращити форму і у всеозброєнні підійти до матчів екстраліги.
Завдання максимальні, вони вже озвучені керівництвом, тому будемо працювати з максимальною самовіддачею на тренуванні. Сподіваюся, прийде максимальний результат.
Першим кроком до цих максимальних результатів повинен стати суботній реванш у «Локомотива».